Добрий день. Сьогодні відпрацюємо уклони від прямих ударів. Дивимося. Лівий, правий, один. Лівий, правий, другий. Лівий, правий. Ще раз. Лівий, правий, один. Лівий, правий, другий. Добре. Наступне відпрацюємо е, нирки від е, бокових ударів. Дивимося. Також лівий, правий. Один лівий, правий нирочок под руку. Другий лівий, правий. Ще раз. Лівий, правий, ще раз. Лівий, правий. Наступне ми все це з'єднуємо разом. Лівий прямий, правий боковий. Лівий уклон, правий нирочок бо- по- під боковий. Другий також. Лівий уклон, правий підбоковий нирочок. Ще раз. Лівий уклон, правий підбоковий нирочок. Ще раз. Лівий, правий. Лівий, правий. Ще раз. Лівий, правий. І навпаки пробиваємо правий, лівий. Правий прямий. Дивимося. Правий прямий уклон, лівий боковий нирочок. І другий робить. Правий прямий уклі... уклон, лівий боковий нирочок. Ще раз. Правий прямий, лівий боковий. І другий. Правий прямий, лівий боковий. Добре.